Ви знаєте, що військовим в Україні перестануть платити зарплату. Ось реальний факт. До речі, чого війна може закінчитися, бо настати мир. Як до речі, про це наголошує пан президент? Значить, слухайте, дивіться Рядок, який називається забезпечення збройних сил України. Перекладаю зарплати нашим військовим. Закладена як мінімум на 180 мільярдів менше ніж у 2025 році. Офіційно вже заявлено, що на 2026 рік зарплати військовим будуть урізані на 180, можливо, ви думали там тисяч доларів чи там мільйонів. Ні, на 180 мільярдів. Навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто, розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили чи збільшення армії, чи підтримку військових, і так далі, а про те, що зарплати їм як мінімум будуть вже урізані. Тобто, в цьому є два варіанти: перше, їх знімають з бойових, ну бо не буде бойових. Настане мир, не буде бойових, і треба менше буде заплати давати. Або ж таки їх уріжуть. Ну куди їх уріжать, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну все види, всі, всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. На жаль, ну я я навіть не знаю, як це коментувати. Всі що, про що ви напишете про це в коменти, бо я знаю дуже багато людей, зараз живуть з питанням. А наше це все було? А для чого ми це все робили? А чи як нас так обманули всі з усіх сторін? Така от історія. Ну, от вам відео зможете подивитися, по послухати, будь ласка, будуть вам нарізки. Ну, я це як почув. Мені це стало дуже неясно. Бо навіть якщо буде перемир'я, армію навпаки треба закріплювати, навпаки, позиції треба закріплювати, звісно, за, наращувати там темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не зробити, це питання часу, коли Рашка знову. Привіт. За своїм метям ми прийшли зачищати рускоязичних російських мір. Все, До речі, ще одна з причин швиденько переходить на українську мову. Ну так, що ви про це думаєте, пишіть ковід. Вже сяких існує.